Так, друзі, всім привіт. Ну що ж, можете мене поздравити. Е, Мене перший раз у житті звільнили. Звільнили мене з заводу, е, на якому я працював, пропрацював чотири з половиною місяці. І тому я сьогодні вирішив записати для вас ролик, е, в якому розказати, щоб ви нікого не слухали, не слухали тих людей, які вам розказують, як мені розказували, що е, працюючи три місяці і більше на одній роботі, то тебе вже практично неможливо звільнити. Можливо звільнити, і це доказує мій приклад, і не тільки мій приклад, ще знаю людей, яких також звільнили. Е, Тож е, е, я <clears throat> е, порився в законодавстві Канади і знайшов два основних закони, які регулюють відносини між роботодавцем та іноземним працівником в Канаді. Це закон е, про норми праці від двотисячного року та закон про захист е, зайнятості іноземних громадян від дві тисячі дев'ятого року. Ссылку на ці закони я залишу під відео. Ви зможете почитати, там можна перекласти на українську і для себе почитати, там багато інформації, але я е, шукав ту інформацію, яка стосується саме звільнення. І ось які пункти я знайшов. При звільненні, ну, головне, так, головне, що роботодавець, роботодавцю н- н- нічого не заважає, нічого не заважає вас звільнити просто так за власним бажанням, і для цього йому не потрібні ніякі причини. Е, Тобто немає причин, знаєте, як в українському законодавстві. В Ука- До речі, в українському законодавстві е, робітник більше захищений, ніж от в канадському законодавстві. Е, Але, можливо, це саме стосується, скоріш за все, це саме стосується іноземних працівників. Я думаю, що для канадців канадці захищені набагато більше. Тож іноземні робітники ніяк не захищені в законодавстві в плані звільнення. В плані виплат, так, там є е, декілька пунктів, тобто, якщо звільнюють з, не по твоєму бажанню, без причини, якщо ти пропрацював мінімум три місяці, тобі пот- е, повинні виплатити заробітну плату ще за, за тиждень. Якщо там рік пропрацював, то за два тижні, і так, чим більше ти відпрацював, тим більше тобі положені виплати. Е, в принципі, все, що повинні знати, коли працюєте в Канаді. Я вам зараз розповім про систему, що я вичитав, а потім розповім, як так сталося, що в мене звільнили, е, як до цього все прийшло, як я шукаю роботу зараз. Ем, Що стосується лікарняних. Е, Лікарняних немає. Немає, і це чітко прописано в цих законах. Е, Тим більше ви можете лікуватися, хворіти е, не більше трьох днів. Я не розумію зовсім, як так, але це так і є. І ці три дні вам оплачуватись не будуть. Е, Якщо вас немає на роботі три дні, вас вже спокійно можуть звільнити.
Е, так, що ще потрібно знати? Знати потрібно, що більше, якщо ви працюєте більше сорока годин на тиждень, я це ж розповідав, але повторюсь, вам по, м, е, потрібні, вам повинні платити оклад в півтори рази ставки більше, ніж у вас є. За кожну годину, е, який йде овертайм, більше сорока годин. Тож, то, що я розповідав в попередньому відео, що е, завод – це стабільність, вибачте мене, це не так. Я так розповідав, тому що я відпрацював вже багато часу на заводі. Е, Я вважав, що стабільність, на той момент, коли я розповідав, стабільність заключалась в тому, що я знав, яку я зарплатню зароблю, і я був впевнений, що мене не звільнять, тим більше після трьох місяців роботи, тим більше, що в мене все получалось, не було ніяких зауважень. Я не прогулював роботу, я ходив кожного дня на роботу. Тобто все було добре. Нічого не предвіщало біди, як то кажуть. Е, тож, ні, стабільності немає. Немає, тому що, по-перше, робота сократилась, вже півтори місяці на заводі не було роботи. Тобто раніше я працював по десять годин кожного дня, шість днів на тиждень, старався, так? Я відпрацьовував там по п'ятдесят п'ять, по шістдесят годин, і я знав, що я там тисячу доларів, дев'ятсот доларів можу заробити на тиждень. Потім роботи стало менше, нам заборонили, нам це разноробочим, працювати по десять годин, поставили нас по вісім годин працювати. По вісім годин це мінус дві години кожного дня. І субота стала до обіду максимум, і заробіток став набагато менше. І робилось це для того, щоб ми самі пішли або, або по іншим причинам, я не знаю точно, але насправді роботи було мало. Тож стабільності немає. На заводі ти можеш заробляти, коли є робота, дають овертайми. Це головне питання при пошуку роботи. Якщо невелика заробітна плата, то питайте за овертайми, це можливість заробляти більше. Тож, якщо немає овертаймів, я просто приведу приклад, і зарплата на заводах там дев'ятнадцять доларів в середньому стартує у разноробочих, то на тиждень ви будете заробляти шістсот доларів на тиждень. шістсот доларів на тиждень – це чотири тижні, дві тисячі чотириста доларів. Це е, мало, це досить мало. Е, це мало, щоб жити там в такому будинку, як ми живемо, щоб їсти все, знаєте, не відмовляти собі ні в чому. Так, за цю зарплату можна прожити, якщо працюєте удвох, і дружина також заробляє, але треба буде как би, якби урізати свої хотілки.
Е, ось. Так що зарплата, якщо немає овертайму, при дев'ятнадцяти доларах на годину, працюючи сорок годин, тобто завод чи інша робота, щоб ви розуміли, коли шукаєте роботу, ви будете заробляти чистими шістсот доларів на тиждень. Якщо є овертайми, і ви можете переробляти, переробляти, то навіть працюючи вісім годин на тиждень, сім, шість днів, тобто плюс ще субота, то ви будете заробляти вже не шістсот, а сімсот п'ятдесят доларів на годину. <clears throat> Тобто відпрацьовуючи, грубо говоря, тільки <clears throat> вісім годин овертайму. Якщо більше, то пропорційно вже будете більше. Так ось, вроді все розповів про роботу. Якщо ні, то в коментарях пишіть, що забув. Тепер розкажу, як так сталося, що мене звільнили. Нічого не, не предвіщало <laughs> біди, повторюю, що все працювало нормально, не було ніяких зауважень, все було добре. Але вмить нас визвали обох, ми були два разноробочих, які робили всю роботу по заводу, там підмітати, підмітали, на полках прибирати, прибирали, шліфувати болгаркою, шліфували. Тобто все, вся е, чорна робота була на нас. І нас визвали по черзі, мене, його, і просто сказали, ми е, не сработались. Знаєш, мені так <clears throat> перекладач перевів на російській мові, що ми не, не зробили, не, не сработались. Е, знаєте, це як е, дружина з чоловіком розстається, ми не зійшли з характером. <laughs> Ну, тобто, якщо немає що сказати, то це єдине, єдине, що можна назвати причиною. Але ну, це дурня. Як по мені, це дурня. Е, що я вважаю, основна причина – це те, що супервайзер був іранець, він сам з родом з Ірану. Е, на заводі дуже велика каста іранців працює, він набирає своїх. Е, це по-перше. І ми, я знаю, що вже на наступний день, коли нас звільнили, прийшли два іранця. Замість нас двох українців прийшли два іранця. І по-друге, іранці самі по собі не люблять українців, тому що їм там допомагала колись Росія, а вони воювали з Америкою, тому вони на боці, в більшості своїй, на боці Росії. Тому я вважаю, що основна причина – це те, що приїхали його земляки з Ірану, їм потрібна була робота, і нас просто змінили на них. Ось, про це розповів. Що зараз я роблю, як я шукаю роботу?
Е, як я шукаю роботу? По-перше, для пошуку роботи вам потрібно максимально круте резюме. Тут дуже звертають увагу на резюме. <clears throat> Дуже. Резюме — це вісімдесят відсотків вашого успіху. Е, тому я залишу ссылку під відео на наш телеграм-канал. В телеграм-каналі є в закріпі примірник резюме. Може, він не досконалий на сто відсотків під канадський, але це примірник з моєго особистого резюме, де я змінив просто прізвище та ім'я. Тому е, складайте собі максимально правильне резюме. Якщо ви подаєтесь, наприклад, наприклад, на маляра, то напишіть своє резюме, що ви працювали маляром, що у вас є якийсь досвід там місяць в Україні. Якщо ви прийдете, вас візьмуть, ви прийдете, ви там не будете знати, як це робиться, там, я не знаю, краску змінювати чи пульвізатор мити, ви просто скажете, що в Україні це було по-іншому. І повірте мені, це, це грає роль, коли іноді трошки можна додати інформацію, яка не відповідає дійсності. Пишіть, тут так всі роблять, це, в принципі, нормально. Бачите, що і з вами також, також <clears throat> іноді поступають недобре, звільняючи вас, тож ви можете трошки придумати свою історію, нічого страшного немає. Тобто напишіть невеликий досвід у тій професії, на яку ви претендуєте. Тобто, якщо ви претендуєте на зборку вікон, напишіть, що ви працювали зборщиком вікон, ну і так далі. Перше резюме. Друге — це сайти Indeed та JobBank. Це такі самі популярні сайти для пошуку роботи. Ви просто вбиваєте місто, в якому ви знаходитесь, та позицію, на яку ви претендуєте, і там можна онлайн подавати резюме, заповнювати анкету, і все, і з вами зв'яжуться, якщо ви за кого заінтересуєте. Ссылку на ці сайти я також залишу під відео. І третє — це знайомтесь з людьми, тому що два рази я вже знайшов роботу через знайомих, через знайомих українців, які довгий час живуть в Канаді. Вони мені допомагали з пошуком роботи, тому я вам рекомендую знайомитись, устраювати, хоч ходіть на зустрічі українців, їх дуже багато у кожній, у кожному місті, у кожній провінції. То є дуже добре. Тож все я розповів. <clears throat> Сподіваюсь, нічого не забув. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, коментарі. Пишіть коментарі, на яку тему ви хочете, щоб ми робили відео. І ще прохання: підписуйтесь на наш інстаграм-канал. Ми його розвиваємо, ми там показуємо наше життя кожного дня в Канаді. Ссылку на інстаграм також залишу під цим відео. Тож, підсумую.
Як я ставлюся до свого звільнення, чи поміня... змінилось в мене відношення до Канади? Ні, відношення до Канади в мене не змінилось. Чи змінилось в мене відношення до канадців? Ні, відношення до канадців не змінилось. Це крута країна, це круті люди. Е, тому ця країна дає дуже багато. І знаєте, круто, коли тобі, тебе навіть звільняють, але я впевнений, що я знайду собі роботу, іншу роботу, навіть е, незважаючи на те, що я живу не в мегаполісі, а в місті Віндзор з населенням двісті двадцять тисяч. І навіть що в мене немає гарного англійської, і що в мене немає освіти канадської, я впевнений, що я знайду свою роботу. А якщо будете працювати в Канаді, то все у вас буде дуже добре, і ви зможете жити повноцінним, добрим життям. Е, чи обідно мені, що мене звільнили? Е, так, звичайно, це б'є по самооцінці, так, трошки обідно, але я не сумував, чесно кажучи. Я, по-перше, вже шукав роботу до звільнення на заводі, до того, як мене звільнили, я вже хотів міня-, змінювати роботу. Е, тому, знаєте, я живу по принципу, що що не робиться в житті, все робиться на найкраще, тому буде робота ще краще, чим, ніж була. Тим більше вона була взагалі не дуже, не дуже, не, не саме найкраще. Тому, друзі, все. Не буду о, займати ваш час. Всім дуже дякую за перегляд відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм. Всім гарного дня!